Вітаю. Мене звати Галина Гіщинська, я викладач Перемишлянського професійного ліцею. Тема моєї доповіді – особливості вивчення світогляду та творчої біографії письменника на уроках української літератури. Вивчення світогляду, життєвого шляху письменника – це важливий момент в системі викладання літератури в закладах профтехосвіти. Насамперед, це пояснюється тим, що життя та діяльність майстра слова є найкращим коментарем до його творів. Біографія – це ключ до творчості, на що часто вказували і самі письменники. Зокрема, Франко писав, що життєпис корифеїв літератури дасть змогу увійти в таємниці духа їхньої епохи, бо саме в них він і міститься. З біографії митця можна розкрити вузлові моменти тогочасної історії. Зокрема, поліцейську монархію Австро-Угорщини ми можемо побачити з життєпису Івана Франка. Жахіття сталінських репресій яскраво проявляються в історії митців розстріляного відродження. Круговерті міграції ми простежуємо за життям письменників Празької школи та Нью-Йоркської групи. Вивчення біографії має також і культурологічну цінність. <clears throat> Пізнання особистості письменника – це своєрідна енциклопедія нашої культури. До прикладу, під час вивчення біографії Лесі Українки, а коли саме мова йтиме про її оточення, учні дізнаються більше про композитора Миколу Лисенка, талановитого художника Івана Труша, фольклориста та історика Драгоманова, голову радикальної партії Галичини Михайла Павлика, про керівника Київської громади Михайла Старицького. Розповідаючи про Олександра Олеся, ми не можемо згадати про його сина Олега Ольжича. Доводячи інформацію про Максима Рильського, паралельно згадуємо його батька Тадея Рильського. Проте, чи не найбільший потенціал має біографія як засіб морального та світоглядного виховання учнів. На пізнанні особистості письменника можна формувати в учнів хороші позитивні риси, зокрема, любов до праці, до рідного краю, до свого народу, культури, формувати чесність, принциповість. Але тут слід бути надзвичайно уважним, щоб не сформувати в учнів узагальнено негативний стереотип. Всі митці боролися, всі повставали, всі великі борці з тиранією, режимом тощо. На уроках вивчення особистості письменника виділяємо наступні завдання, які важливі саме для учнів.
Зокрема, вивчаючи біографії письменника, учні повинні познайомитися з рисами особистості та долею митця, зрозуміти особливості його творчого доробку, жанрові, тематичні та ідейні, уявити його стосунки з різними людьми та й суспільством у цілому, дізнатись, чи було гідно поціновано талант за життя і після смерті, відчути болі і радощі письменника як людини, захопитися, можливо, його сильними рисами, зацікавитись творчістю цієї непересічної постаті. Вивчаючи особливості творчого та життєвого шляху того чи іншого митця, ми використовуємо різні джерела у підготовці до даних уроків. Зокрема, основними джерелами вивчення біографії є листи письменників, автобіографії, щоденники, спогади сучасників, художньо-біографічні твори, <clears throat> написані письменником, біографія якого вивчається, написані його сучасниками, написані науковцями та письменниками. Окрім того, доцільно використовувати допоміжні джерела, <clears throat> які допомагають вчителю більш детально та яскравіше підготуватись до уроку. Це методичні посібники, присвячені вивченню творчості того чи іншого письменника, критичні статті, монографії, альбоми та літературні плакати. Оскільки біографія письменника тісно пов'язана з його творчістю, то виникає необхідність звертатись саме до художніх творів, у яких відображене його життєве кредо, ідейно-мистецьке переконання. Зокрема, хорошим прикладом є новела «Інтермеццо» Михайла Коцюбинського, де устами ліричного героя автор визначає своє місце та місце письменника в суспільстві. Життя безупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег, не тільки власне, а й чуже. А врешті-решт, хіба я знаю, де кінчається власне життя, починається чуже? Я не можу розминутися з людиною, я не можу бути самотнім. А хіба рядки, написані Лесею Українкою в останні роки життя, не свідчать про її мужність та її особливість? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Або звернімось до творів Василя Стефаника. Кожне слово письменника – це його власне життя, це трагедії і болі, які він у своєму серці пережив і вистраждав. Викладання життєпису письменника водночас і складне, і цікаве завдання для викладача. Ці уроки зазвичай люблять як викладачі, так і учні. Форм проведення цих уроків є багато. Зокрема, основні методи вивчення життєпису, життєвого та творчого шляху – це художня розповідь, розповідь з постановкою завдань, розповідь із самостійною роботою.
Найголовнішим методом вивчення особистості письменника все-таки є слово викладача, тобто художня розповідь. Передусім викладач вибирає, що саме він розкаже, які моменти перекаже детально, що цитуватиме, яку наочність використає, як активізує увагу учнів. Тут слід зберегти золоту середину, показуючи митця як громадянина та художника і як людину, яку ми розуміємо і любимо. Розповідаючи про велич патріотичного подвигу, не слід впадати в зайвий пафос, а малюючи приватне життя, важливо не втратити делікатності і почуття міри. Слід остерігатися коперсання у брудній білизні. Цікавих моментів у життєписі письменника дуже багато. Але оскільки ми вивчаємо біографію оглядово, то слід обрати ті, які є найважливіші. Можливо, те, якого він роду, хто його батьки, яке його оточення. Тут дуже вдалою є робота з вивченням біографії Лесі Українки. Важливо описати природу, пам'ятки архітектури того краю, де минуло дитинство. Варто розповісти про освіту і лектуру майбутнього письменника, його мрії, перші захоплення і поривання. Слід окреслити коло знайомих, розповісти про перепони на шляху творчості. Цікаво поставити учням запитання, а чи зазнав поет особистого щастя, чи бачив він свої твори широко виданими, чи знайшла його слава за життя, а чи тільки після смерті. Щоб яскраво змалювати особу письменника, слід із сотень відомих фактів вибрати чотири, п'ять, шість, можливо, сім, тих, які є найхарактерніші, найтиповіші. Скажімо, в життєписі Лесі Українки до таких належать стосунки з батьками, з братом Михайлом, з сестрою Ольгою, дружба з Сергієм Мержинським, боротьба з недугою, контакти з київською громадою, перебування на Буковині, в Галичині, Болгарії та Єгипті. У розповіді про письменника обов'язково має бути кульмінаційний момент, який відповідатиме кульмінації в його житті. У Івана Франка це може бути арешт і конвоювання по етапу до Нагуєвичів, або ж творчий процес у паралізованому стані. У Лесі Українки, припустімо, це мужній двобій зі смертю, або ж зворушливе доглядання за приреченим та самотнім Сергієм Мержинським. Розповідь викладача має бути вільною, щирою. Дуже вдалим є використання у ній цитат. Це можуть бути цитати з творів, щоденника чи листів письменника, характеристика, дана сучасними, дана сучасниками.
Припустимо, зачитати портрет Франка, написаний Коцюбинським. Це можуть бути вірші про письменника, які викладач обов'язково зачитає на пам'ять. Треба пам'ятати, що життя митця – це передусім життя його творів. Тож потрібно називати твори, показувати їх різноманітні, зацікавлювати в їх прочитанні. Не можна обмежуватися лише назвою і жанром. Варто переказати цікавий епізод, відзначити якусь мистецьку знахідку. Вивчаючи особистість письменника, можна запропонувати учням опрацювати фреймблок. Зокрема, фреймблок письменник. Розділившись на групи, учні обирають свою категорію і вишукують інформацію з різних джерел. Це дає змогу учням у кінці заняття спроєктувати образ цілісної особистості, яка є не тільки митцем, але й людиною. Людиною, що вміє кохати, мріяти чи ненавидіти. Варто звернути увагу на додаткові цікавинки, що здатні освіжити вивчення біографії. Зокрема, відомий педагог Демчук пропонує такі засоби і прийоми: прослуховування музичних композицій, активна демонстрація фотографій, особливо вдалим це є тоді, коли вивчаємо творчість Лесі Українки або представників театру Корифеїв, і діти з захопленням споглядають світлини, і це дає кращий ефект, аніж споглядання просто портретів. Психологічні тести, документалістика, особливо фрагменти судових справ, літературні карти. Можна запропонувати учням скласти фреймблок «Рушник», коли вивчається творчість того чи іншого митця, де використовуємо символіку кольорів. Зокрема, ось так приблизно може виглядати життя Василя Стефаника у кольорах. Разом з учнями можна зробити висновок, що мало було у житті Стефаника радості і щастя, а так багато було горя та страждань. Але, можливо, саме вони і зробили його сильною та мужньою людиною. Ніхто краще не скаже про письменника, ніж він сам. Можна запропонувати учням уже готовий фреймблок автопортрет, зокрема автопортрет Богдана Ігоря Антонича, і на основі його змалювати уже психологічний портрет митця. Цікавим і правильним є пов'язання моментів життя і творчої діяльності митця із суміжними родами мистецтва.
Для прикладу, при вивченні світогляду Олександра Довженка доцільно пов'язати літературу і живопис. Тут варто порівняти мальований і словесний портрети батька, створені автором. Доцільно також поєднати літературу та кіномистецтво, говорячи про кінострічки Олександра Довженка. При вивченні життя Павла Тичини неможливо не згадати про музику. Вивчаючи Стефаника та Коцюбинського, варто згадати живопис, зокрема експресіонізм та імпресіонізм у мистецтві. Важливим також під час вивчення творчої біографії є застосування активних та інтерактивних методів навчання, покликаних активізувати учнів, підвищити ефективність сприймання. Тому цікавими тут будуть уроки інтерв'ю, створення фейсбук-сторінок письменника. Літературу можна не тільки читати, а можна й слухати. У цьому переконано багато українських музикантів, які для своїх синглів обирають вірші поетів різних епох. Приблизно так може звучати сьогодні музика. Зокрема, тут ви бачите перелік е, тих е, музичних композицій, які виконують е, ряд музикантів, в основу яких покладені твори тих чи інших класиків. Доречним і цікавим є метод перенесення, так званий метод перенесення митця у сучасність. Запро-, можливо, можна запропонувати учням уявити собі класика у сучасному світі і зробити такий прогноз, ким міг би він бути. Дуже часто, припустимо, Довженка учні бачать інженером мостів, архітектором або великим фермером, який займається вирощуванням садів чи то квітів. Лесю Українку в першу чергу бачать блогером з мільйонним аудиторією підписників, дизайнером одягу, музикантом. Франко найчастіше постає в уяві дітей політиком, дехто бачить його навіть президентом, теж блогером, журналістом, власником там медіаканалів. Василь Стус сприймається як голова Рад-, голова Верховної Ради, а останній час як і головнокомандувач або той, хто має вирішальну роль на тих місцях, де відбуваються бойові дії. Біографію письменника від народження до самого фіналу знати не потрібно. Достатньо, якщо в учня в разі згадки, припустимо, імені Іван Франко, виникає стійка асоціація навіть з чимось одним. Цього вже буде достатньо. Гірше, коли ми кажемо Франко і абсолютно нічого не виникає.
Для того, щоб не траплялися такі сумні ситуації в нашій роботі, варто боротися з певними такими недоліками, які допускаємо ми, готуючись до цих уроків. Що саме, яких недоліків допускаємо викладачі під час вивчення життєвого та творчого шляху письменника? Перенавантаження відомостями, нудний перелік хронологічних дат, стандартні схеми: народився, жив, писав, помер, розгляд лише літературно-громадської діяльності і дуже часте використання вислів: вірний син народу, геніальний художник, борець за правду, гордість та слава нашої літератури. Одним з таких прикладів, що можна використати вдало, вивчаючи творчість біографії письменників рідного краю, є елементи розповіді про тих митців, які є нашими земляками, які, можливо, колись ходили нашими вулицями. І цікавим є матеріал, який радо сприймають учні, це Львів та Франко. І ну, зразок для вас такої, такої інформації, яка цікава і для учнів і може, ну, справляти на них певне враження. Дякую.